Добрий день! Сьогодні ми з вами поговоримо про Всесвіт. Під Всесвітом розуміють нескінченну чисельність небесних тіл та їх систем, що рухаються і розвиваються у безмежному просторі. Це зорі, планети, астероїди, комети, галактики та туманності. Тобто Всесвіт – це весь світ, що нас оточує. Звідки ж взявся Всесвіт? Вчені припускають, що тіла Всесвіту виникли в результаті Великого вибуху. Під час вибуху спочатку утворилися частинки світла. Із цих первинних частинок сформувалися зорі, планети та галактики. Всесвіту приблизно тринадцять цілих вісім десятих мільярдів років. Вчені дійшли до цієї цифри, вимірявши вік найдавніших зірок і швидкість, з якою Всесвіт розширюється. З-поміж речовин у Всесвіті найбільше водню та гелію. Ці гази входять до складу зір, є у міжпланетному просторі та атмосферах деяких планет. Небесні тіла Всесвіту під дією сили тяжіння об'єднуються в системи. Прикладом такої системи є Сонячна система. Вона входить до складу ще більшої системи – галактики, яка налічує понад ста мільярдів зір та має назву Чумацький шлях. Наука, що вивчає рух, будову, походження і розвиток небесних тіл і їх систем, називається астрономія. Астрономія є однією з найдавніших наук. Вона виникла у зв'язку з практичними потребами людини і є дуже давньою наукою. Адже перші астрономічні записи датуються двадцять першим – сімнадцятим століттям до нашої ери. У перекладі з грецької мови астрономія означає астро-заря і номос – закон. Предметом вивчення астрономії є явища, які відбуваються за межами Землі, розвиток зоряних систем, космічних вибухів, чорні діри, а також факти, які стосуються будови та виникнення Всесвіту. Космологи вивчають Всесвіт, використовуючи різні методи, проте перевагу віддають астрономічним спостереженням, математичному моделюванню та аналізу даних. Їхні дослідження допомагають нам краще зрозуміти природу Всесвіту, причини його виникнення та розвитку. Сучасна астрономія використовує потужну техніку, тобто телескопи з найрізноманітнішими допоміжними приладами і пристосуваннями, закони фізики та складні і різноманітні математичні розрахунки у поєднанні з можливостями сучасної обчислювальної техніки.
Для детального дослідження небесних тіл створено спеціальні прилади. Першим таким приладом став телескоп, назва якого означає «далеко дивлюся». Його винайшов італієць Галілео Галілей у тисяча шістсот дев'ятому році. Телескоп Галілея наближував зображення небесного тіла в тридцять разів. Сучасні оптичні телескопи набагато потужніші. Зараз вже створено прилади, які дають змогу вивчати небесні тіла з Землі цілодобово. Телескопи розташовуються в спеціальних будівлях, обсерваторіях. Їх часто будують на значній висоті, в горах, подаль від міст та інших населених пунктів, щоб штучне освітлення не заважало спостереженням. Спостереженнями з Землі дослідження небесних тіл не обмежується. В останній час створено найрізноманітніші пристрої і прилади, які вивчають небесні тіла, перебуваючи в космосі. Зокрема, штучні супутники, орбітальні станції, зонди і міжпланетні станції. Створено і виведено на орбіти телескопи спеціальними фотокамерами, за допомогою яких фотографують небесні тіла. Знімки, зроблені ними, дають змогу детально роздивитися поверхні планет та астероїдів. З розвитком науки і техніки астрономи отримали можливість спостерігати космос також у діапазоні радіохвиль, у рентгенівському та гамма-випроміненні. Як і для поверхні Землі науковці і мандрівники складають мапи, так і для небосхилу астрономи складають зоряні мапи. Мапи зоряного неба певною мірою є аналогом географічних мап. На них також наносять координатну сітку, що дозволяє знаходити координати небесних світил. На мапі точками позначені найяскравіші зорі та утворені ними сузір'я. У самому центрі мапи – полярна зоря. Часто також на зоряній мапі позначають положення Сонця. Зараз такі мапи використовують для наведення телескопа у потрібну ділянку неба, для відшукування об'єктів за їх координатами. Всі вивчені об'єкти астрономи наносять у спеціальні каталоги. Їх називають астрономічними каталогами або каталогами зоряного неба. Крім каталогів, є віртуальні планетарії та обсерваторії. Це програми, які дозволяють отримувати зображення зоряного неба в потрібний час з потрібного місця. Дякую за увагу! До зустрічі!